Європейський парламент схвалив резолюцію, значна частина якої присвячена Україні. Резолюція, треба відзначити, прийнята шляхом консенсусу, тобто це означає, що всі провідні фракції Європейського парламенту узгодили ті пункти, що стосуються України, зокрема. З Марією Іоновою ми готові познайомити вас з основними положеннями цієї резолюції, які стосуються України. Хочу перед цим додати, що прийняттю резолюції передували дуже серйозні консультації між всіма фракціями, і три політичні сили «Батьківщина», «Удар» і «Свобода» ми тримали постійний контакт з учасниками цього переговорного процесу. І, як ви знаєте, в суботу в Києві перебувала делегація Європейської народної партії, яка є найбільшою фракцією Європейського парламенту, до сім'ї якої Європейської народної партії належать і «Батьківщина», і «Удар». Отже, ну, не буду приховувати від вас, що ми мали безпосередній контакт з учасниками вироблення цієї резолюції і прийняття її Європарламентом. Загальна характеристика, якщо охарактеризувати цю резолюцію, то вона в цілому відповідає нашому баченню трьох політичних сил оцінки ситуації в Україні. І ще раз хочу підкреслити, що за цією резолюцією стоїть згода всіх основних політичних сил, представлених в Європейському парламенті, в тому числі і тієї політичної сили, яка е, має тісні стосунки з партією влади, з партією регіонів, маю на увазі соціал-демократів. Отже, я прокоментую частину цієї резолюції, е, готовий надати додаткові коментарі щодо цих пунктів, і частину прокоментує Марія Іонова від «Удару». Отже, слід звернути увагу на декілька пунктів цієї резолюції, що стосуються України, тому що вона стосується не лише України, а й інших країн-учасників політики Східного партнерства. Це, нагадаю, Вірменія, Азербайджан, Грузія, Молдова і Білорусь. Що стосується пункту другого цієї резолюції, для вашого відома, для тих, хто цікавиться конкретними посиланнями, ця резолюція має символи дві тисячі тринадцять дріб двадцять дев'ять вісімдесят три ер ес пе. Це індекс цієї резолюції. Отже, в другому пункті депутати Європарламенту висловлюють Прикрість з приводу рішення української влади відкласти підписання угоди про асоціацію на Вільнюському саміті. І вони відзначають, що це була ем, основна втрачена можливість в україно-єсівських взаєминах і в плані реалізації прагнень українців підписати угоду про асоціацію, власне, з чого виник Євромайдан. В третьому пункті цієї резолюції депутати Європарламенту висловлюють жаль з приводу подій, насильницьких подій, які відбулися в ніч на дев'яте грудня, коли сили безпеки атакували приміщення політичних партій. Ну, ви знаєте, про які політичні партії, хоч в резолюції не згадується, але мається на увазі атака на офіс «Батьківщини». І вважає, Європарламент вважає, що такі події можуть привести до подальшої ескалації і без того напруженої ситуації в країні. В шостому пункті цієї резолюції зазначається, що Європейський парламент закликає до негайного розпочатку нової повноцінної посередницької місії Європейського Союзу на найвищому політичному рівні для того, щоб допомогти в організації круглого, переговорів круглого столу між урядом і демократичним опозицією, а також громадянським суспільством. І забезпечити, тобто, що цей круглий стіл має забезпечити мирний, мирне вирішення поточно, поточної кризи. В сьомому пункті депутати Європарламенту висловлюють свою цілковиту солідарність з тими протестувальниками, які виступають за європейське майбутнє для України. Вони суворо засуджують використання грубої сили проти мирних демонстрантів і підкреслюють необхідність для якомога швидшого, ефективного і незалежного розслідування фактів застосування сили проти мирних демонстрантів. Вони також виступають за те, щоб винні були притягнуті до судової відповідальності за використання сили.
Вони також підтримують негайне і безумовне, безумовне, підкреслюється, звільнення мирних протестувальників, які заарештовані протягом цих останніх днів. Тобто, як бачите, Європейський парламент з нами, з Європарла... з Євромайданом в виконанні трьох умов, які висунули наші політичні сили, тобто звільнення заарештованих, притягнення до відповідальності винних і відставка уряду. Наостанок я хочу сказати, що, що те, що робить влада, оцінюється Європейським парламентом як порушення фундаментальних принципів свободи зібрання і висловлювань і є порушенням міжнародних і європейських стандартів в галузі прав людини. Далі я прошу Марію Іонову.
Я хочу сказати про такі... Добрий день, шановні колеги. Дуже важливі пункти – це десятий, одинадцятий, вісімнадцятий. В десятому основна <clears throat> те, що Європарламент наполегливо закликає українську владу взяти участь у переговорах з протестуючими, щоб уникнути ескалації насильства і дестабілізації в країні. А також, звичайно, запрошує і закликає політичні партії забезпечити мирні парламентські дебати саме на тему економічної і політичної ситуації і перспектив майбутньої інтеграції в Є С. І основна теза в цьому пункті є те, що Європейський парламент наголошує, що в будь- в будь-якому демократичному суспільстві можуть, вихід якби з політичної кризи – це є нові вибори, які мають бути оголошені, коли існує необхідність поновити легітимність влади. В одинадцятому пункті тут теж основна теза, якби сигнал українському суспільству, те, що Європарламент закликає інституції Європейського Союзу і держав-членів взяти на себе зобов'язання більше якби, відкри... бути відкритими до українського суспільства, і це якраз за допомогою швидшого, прискореного, так би мовити, підписання угоди про безвізовий режим і зміцнення науково-дослідницького співробітництва, також розширення програм обмінів та якби підвищення доступності стипендій. І е, основне – це те, що вважають, що вони подальші зусилля повинні вони бути направлені в інтеграцію України повною мірою до внутрішнього енергетичного ринку Європейського Союзу. І наостанок це сигнал громадянському суспільству, що Європарламент підтримує подальше залучення громадянського суспільства в процес проведення національних реформ, а також рекомендує підвищувати міжнародне співробітництво з Парламентською асамблеєю Євронест і закликає місію Європейського парламенту прибути до України якомога швидше. І вітає, звичайно, залучення організацій місцевих і регіональних влад Східного партнерства. І дійсно, наступні дні ми теж очікуємо дуже багато гостей з Європейського парламенту, зокрема.